Закарпатські дітлахи вміло опановують тхеквондо. Цей олімпійський вид боротьби в нашому краї розвивається досить швидко та якісно. Турнір в Луцьку це довів. На відкритому чемпіонаті регіону з двадцяти номінацій одинадцять золотих медалей у закарпатців. Спортсмени зізнаються, на перемогу налаштовувалися серйозно і жартують під крики тренера.
Ну, ми, я старався виграти, я бився проти е, оранжевого пояса і красного. Бо тренер на нас кричить, м, е, напрягає, стараємося ми.
Турнір в Луцьку перший за рік, де брали участь закарпатці. Тренер та очільник федерації Олександр Кремер зізнається, раніше просто не було можливості та коштів.
По-перше, накалена обстановка в країні. По-друге, не всі батьки можуть дозволити собі в наш час, зараз, в даний момент, в момент такого економічного стану в країні, відряджати дітей на змагання.
З цієї осені справи підуть краще. Уже заплановано чотири виїзди за кордон та шість турнірів в Україні. Аби краще підготуватися, закарпатські діти провели тренувальний збір на Рівненщині.
Там прес качали на вулиці, тренувались, купались в озері. Тренування були такі важкіші.
Багато чого різного займались, тренування, руханка, купались, ходили.
Зараз тренування продовжуються. Цій боротьбі в Ужгороді діти та дорослі вчаться тричі на тиждень, без вихідних.
Мне нравится то, что я могу себя защитить. По телевизору увидела, что одна девочка там занималась, но это было карате. И э, мой папа мне нашел тэквондо, и я занимаюсь уже три года.
З осені на закарпатське тхеквондо чекає нове випробування. У Львові стартує чемпіонат України серед молоді, у якому за перемогу боротимуться і наші спортсмени.